І ось відсоток буде братися в межах мінімум це 5%, а максимум це 15%. Тобто будуть відсотки 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. І ось в цих межах оцей відсоток буде відігравати важливу роль стосовно виплати. І ось давайте роздивимось вже конкретний приклад. Ми з'ясували, що людина вийшла по законодавству, тобто вона вже не працює, і до 60-річного віку залишається 15 років, тобто цифра 15. Середню заробітну плату беремо 10 тисяч гривень. І ось від цієї цифри, від цієї середньої заробітної плати ми беремо 10%. Це буде 1000 гривень. І ось ця 1000 гривень буде множитись на 15 років. І це буде 15 тисяч гривень. Тобто людина, яка не працює по законодавству, у якої немає ще 60 років, держава з державного бюджету України буде їй сплачувати при ось цих всіх умовах 15 тисяч гривень до досягнення людині 60-річного віку. І ці кошти будуть з державного бюджету України для того, щоб держава підтримувала цього працівника. Як тільки виповняється 60 років цьому працівнику, тобто настає його пенсійний вік, оця формула, про яку ми сказали, з розрахунком, це все зникає, це вже не працює. А при досягненні 60-річного віку працює інша формула. Ми про це казали в різних відео, ми зараз не будемо це казати. Ми кажемо про сам принцип виплат з державного бюджету України. І ось коли є 60-річний вік людині, тоді з пенсійного фонду визначається окрема сума вже пенсії. І також береться і враховуються заслуги перед державою, якщо вони є цієї людини. Тобто людина в 60-річному віці буде отримувати пенсію з Пенсійного фонду України окремо і виплати з державного бюджету України, але за досягнення або якісь заслуги перед державою. Тобто роз'єднання відбувається. А ті люди,